Дізнавайтеся про наукові відкриття та винаходи, які змінили знання людства про світ і були винайдені українцями. У книжці ми зібрали 28 ілюстрованих оповідань, які свідчать про винахідливість і розум нашого народу. Усі відкриття, про які ви дізнаєтесь, зробили наше життя технологічнішим і дали нові знання для цілого світу. Ви дізнаєтесь про перший у світі авіалайнер та електричний трамвай, як було відкрито імунітет та нову форму життя, хто навчив човни літати та створив лампу, автомобіль, якому досить 1 літра палива на 500 кілометрів, про перше у світі пересадження нирки людини і про многокутники, що роблять наше життя зручним, і ще про багато-багато іншого. Оповідання спонукають дітей ставати освіченими українцями і українками, опановувати нові знання з історії нашої батьківщини. Відкривайте книжку, підживлюйте свою допитливість, опановуйте нові знання та робіть власні відкриття.